Тимчасово окупованій Донеччині стрімко поглиблюється гуманітарна катастрофа, пов'язана з критичним дефіцитом води. Місцеві жителі разом з дітьми записують відеозвернення до Путіна, і навіть проросійські блогери не можуть приховати масштаби проблеми. У батальйоні спеціального призначення «Донбас» повідомили, що канал Сіверський Донецьк-Донбас, який забезпечував водою регіон, повністю зруйнований російськими військами. Вони знищили насосні станції та всю інфраструктуру. І про ситуацію на тимчасово окупованих територіях говоритиму далі з Петром Андрющенком, керівником Центру вивчення окупації. Він з нами наживо. Пане Петре, вітаю вас.
Вітаю вас, слава Україні!
Героям слава! От, пане Петре, розкажіть, яка нині ситуація з водопостачанням на тимчасово окупованих територіях Донеччини і як вона поглиблюється за цей час?
Ситуація з водопостачанням стає гіршою щодня. Тут інакше не можна сказати. Дійсно, води немає, водопостачання немає, і звідки вони далі намагаються його взяти, це незрозуміло. Окрім того, ця водна криза, вона викликає цілу низку ще питань, які за нею тягнуться. Ну, наприклад, зупинка електропостачання, тому що ТЕЦ по Донецькій області вже почали потрошки зупиняти, зменшувати їх потужності. Вже почалися безпосередньо в Донецьку, в Макіївці віалові відключення, тому що не витримує система, а чим охолоджувати реактори неможливо, враховуючи, що водний горизонт взагалі води опустився через підрив, зокрема і Каховського водосховища, то фактично неможливо дістати воду, тому що вона пішла набагато глибше, ніж вона була до того, і можна було хоч якось цим користуватись. Ну, зокрема, навіть там джерела колодязі, вони фактично знищені, пусті, обміліли всі водосховища навколо Донецька і таке інше. Тобто ситуація дійсно критична і дійсно стає гіршою. Погіршується і соціальна навколо, зрозуміла ситуація. Ми фіксуємо, що через оці ситуацію, через всю цю кризу, да, людей просто доводять до сказу, вже доходять і до бійок, і до крадіжок води, і до викачування води між сусідами. Знаєте, таке середньовіччя, коли починається Донецьк дробитися на мікрорайони, де вода відносно є і де води точно немає. Особливо тут є вже починається боротьба між сусідами за природні джерела, де цю воду можна набрати. З іншого боку, окупаційна влада нічого не робить, по суті, і нічого не зробить, тому що рішення цього питання за поточним станом його просто немає. І розробляти його нема ні часу, нема ні можливості, немає навіть ресурсу в Російської Федерації. Єдине, що приходить на думку, це треба було б оголошувати перемир'я, дійсно дивитися, що там з каналом Сіверський Донець, в реальності, що з цим можна зробити, і з двох боків лінії боєзіткнення спільно проводити реконструкцію цих робіт, наскільки швидко це можливо для того, щоб якось поновити водопостачання в Донецьку область. При тому, що навіть такі роботи, якщо уявити, що від сьогодні вони почались, що фактично з російської позиції неможливо, це в принципі менше за півроку не займе. Тобто паралельно з цим треба вирішувати питання забезпечення водою людей, що теж, ну, власне, не робиться.
Але ми пам'ятаємо, що так звана місцева влада розказувала про новий водогін. Власне, чи відомо щось про цей проект, чи його взагалі не буде, чи це тільки якісь там розповіді?
Ну, це фантастика приблизно, да, як там, не знаю, кригу доставляти з Марсу, от приблизно з тієї історії. Вони ж побудували один водогін з Дону, але виявилося, що враховуючи напругу користувачів на Дон на території Російської Федерації, течія Дону не дозволяє забезпечувати Донецьк водою не то що повноцінно, а більше за 10%. Це допоміжний канал, він дійсно існує, він дійсно по ньому постачається вода, але його, ну, просто обмаль, його не вистачає. А інший канал неможливо будувати, тому що якщо протягнути оцей водогін, про який вони розповідають, і під'єднати Донецьк до Дону, то тоді така сама водна криза почнеться безпосередньо на території Ростовської області, на що росіяни не підуть. І при тому, що це не вирішить питання водопостачання в Донецьк. Те, що далі там постійно лунають заяви, знаєте, там остання заява систематична, яку озвучує ватажок Пушилін, про те, що треба повернути під контроль Російської Федерації Славянсько-Краматорську агломерацію, це дозволить контролювати канал Сіверський Донець. Але, ну, тут маячня навіть в тому, якщо подивитися і навіть прийняти, я не знаю, за фантастичних умов, що дійсно ми там блокували би або блокуємо водопостачання в Донецьк, що насправді абсолютно не так, то треба згадати, що Сіверський Донець починається фактично в Харківській області, і ми просто вище можемо його блокувати. Навіть тут вони брешуть власним людям, які мешкають в Донецьку. Тому ніяких будівництв на сьогоднішній день немає. Постійно робиться щось, інакше це не можна назвати, для того, щоб складалось враження, що хтось якось вирішує це питання. Насправді, якщо подивитися на те, що кажуть, і на те, що пишуть безпосередньо окупаційна влада, російська влада, то ніхто не називає ані як буде вирішено це питання технічно, ані коли. Тобто все крутиться навколо, знаєте, щось відбувається. От ми щось робимо. А скільки вони це будуть робити, до чого це має бути призвести, ніхто не каже. Навіть ніхто не каже, що це питання буде вирішено. От вони зупиняються на тому, що ми працюємо, крапка, все, далі нічого не існує.
Пане Петре, ще одна криза – бензинова. І чи торкнулася вона тимчасово окупованих територій? Бо бачила, була інформація, що на ТОТ Луганщини зберігаються багатогодинні черги за пальним. От, власне, що відбувається з пальним на ТОТ?
Ну, сьогодні в Донецьку вже з'явились на автозаправочних станціях обяви, що по 20 літрів в одні руки, і то 92-го бензину, 95-го нема. Тобто криза паливна, вона наростає.
Вона збільшується і набуває катастрофічних, по суті, обсягів, обертів. І, ну, точно, ще враховуючи там динаміку, яку ми спостерігаємо, це почалося з Криму, де талони почали вводити, потім почав зникати бензин в Мелітополі, в Бердянську, потім Луганськ, тепер Донецька область. Власне, десь наприкінці вересня мінімум ми побачимо, що наші окуповані області взагалі залишились без палива, принаймні без бензину. З диспаливом ситуація краща, але, ну, це теж питання там часу. І там буде погіршення, тому бензину ні, не буде. Це паливна криза дійсно накриває, на щастя, не лише окуповану територію, а територію Російської Федерації, а з іншого боку, саме те, що це така велика криза, яка по території Росії, територіям, які Росія контролює, вона демонструє те, що вона не буде вирішена, і людям треба готуватися до того, що жити не лише в Донецькій області, наприклад, і в Запорізькій без води, а ще й без бензина. Наступна криза, яка там буде в Запорізькій, в Донецькій області, можна сміло це казати, що це криза з електропостачанням буде. Ну, тобто, фактично до окупованої території входять в велику зону турбулентності, і чим ближче буде до зими, тим буде гірше те от прям візуально.
Ще одну тему хочу з вами обговорити – освіта. Маріуполь, як і решту окупованих територій, вперше повністю інтегрували в російський освітній процес. Роз'ясніть, а що, власне, змінилося?
Все змінилося, ну, абсолютно все. Тобто, якщо до того були якісь програми, користувались, які приймало так зване Міністерство освіти ДНР, і, ну, окрім того, там хоч якась там свобода була на місцях, на сьогоднішній день все це знищено і повністю російські стандарти, і нові російські методички, нові російські підручники, нові російські програми. Росіяни прям в зв'язку з інтеграцією окупованих територій, зокрема, повністю це змінили і на власній території. Що тотально змінилось для наших дітей? Давайте там росіяни самі зі своїми розбираються. Ну, по-перше, тепер з 1 вересня неможливо вивчати українську мову в ніякому варіанті. До того, там, наприклад, на території з Луганської, Херсонської, Запорізької області і Криму її вивчали як рідну мову. Перші класи в Донецькій області не вивчали з самого початку окупації, вона під забороною, по суті. То на сьогоднішній день в будь-якому вигляді її неможливо вивчати, не затверджено підручник з української мови, а ті підручники, які були, їх було конфісковано, ну, вилучено зі шкіл і заборонено далі використовувати. Далі повводили обов'язкову літературу для читання і введено новий блок, він так називається «За наших», ну, з цією зеткою їх, ну, зрозуміло, і там про що, да. Це нова псевдолітература про псевдогероїв Російської Федерації. Такі самі нові розділи додані в викладання історії, в нові підручники з історії. І тепер, знаєте, особливий цинізм, наприклад, діти в Маріуполі мають вивчати, як їх славно висвобождала російська армія, враховуючи, що все вони пережили самі і все бачили на власні очі. Ну, така апофеоз цинізму, чесно кажучи.
Ну і багато ще речей. Там зменшено уроки труда, зменшено уроки англійської, проте введено уроки духовності, як вони їх називають. Ну, тобто ця агентура в рясах буде в школах, а замість уроків труда уроки безпеки. А уроки безпеки – це автомати, гранати, ну і так далі. Далі повна мілітаризація продовжується.
Пане Петре, дуже дякую, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру і за цю розмову. Я нагадаю, що з нами на зв'язку був Петро Андрющенко, керівник Центру вивчення окупації. Дякую вам.
Дякую.